У Криму вибухи та пошкоджена залізниця.
На Запорізькій АЕС провокація.
В областях прильоти та, на жаль, загиблі мирні.
А у Кривому Розі Борис Джонсон у центрі майже політичного скандалу.
Тиждень коротко у Newsroom Dnipro.
Як завжди, ми зібрали, чому раділи, наприклад, тепер маємо свій супутник.
Кого втрачали, бо загинув один з найкращих льотчиків України.
І що допомагає, адже підтримку всього світу відчуває кожен із нас.
Тож, поїхали. Понеділок.
Переможні новини. Наші збили крилату ракету.
Вона летіла в бік Новомосковська. Слава ППО!
А тероборона Дніпра підірвала танк разом із окупантами.
У Криворізькому напрямку ЗСУ мінусували дві ворожі точки спостереження та два опорних пункти.
І мінус російський вертоліт «Алігатор Єс».
У Мелітополі партизани підірвали залізничний міст.
Тепер ворог не зможе переміщувати там техніку, так їм і треба.
Також наші бійці вдарили по штабу «Вагнер» у Попасній.
Хохма, але окупанти самі спалились, виклали у соцмережі фото і засвітили адресу.
І про миттєву карму. Ракета, яку росіяни випустили по Україні, впала прямо в Белгородщині.
Та, на жаль, перемоги даються людськими життями.
У бою з рашистами загинув один з найкращих льотчиків України – Антон Листопад.
Вічна пам'ять та слава герою.
І росіяни не припиняють обстрілювати Україну.
Ворог вдарив по Дніпропетровщині з трьох боків.
Окупанти поцілили 4 ракетами по Синельниковському району.
Тоді прилетіло в об'єкт соціальної інфраструктури.
По Нікополю випустили 20 снарядів з градів. Влучили у підприємство.
Потрощили склади, цехи, водогін та адмінбудівлю.
У Криворізькому районі вдарили по Великій Костромці.
Понищили хати, сільгоспбудівлі та електромережі.
На початку тижня рашисти випустили понад 10 ракет по Харкову, а також обстріляли Слов'янськ.
А на пляжі у Затоці вибухнула міна, двоє людей загинули.
Хоча рятувальники попереджають про небезпеку купатися на пляжах Одещини.
І Україну все більше підтримує світ.
А росіян все більше ненавидить.
Та ще й пускати до себе не хочуть.
Міністр закордонних справ Чехії підтримав заборону на видачу їм шенгенських віз.
Польща також планує відмовляти.
А президент Латвії закликав анулювати візи тим, хто підтримує вторгнення Росії в Україну.
Ну, все справедливо.
І у понеділок перше судно з українською пшеницею прибуло до Стамбула.
На його борту десь 3000 тонн зерна.
Також з України до Африки пішло судно, на якому 23 тисячі тонн пшениці.
Так тримати.
У вівторок ми раділи, бо бачили новини про вибухи у Криму.
РФ повідомило про начебто детонацію боєприпасів біля Джанкоя.
Михайло Подоляк тоді ж нагадав, український Крим – це про море та відпочинок, окупований про вибухи та небезпеку.
А Олексій Арестович, як завжди, насмішив та заспокоїв мемчиком.
Виклав фото та написав про утро в Джанкої – масло і бавовна.
Та головне, що у результаті кримських вибухів була пошкоджена залізниця.
Саме нею, до речі, окупанти перекидали війська на Херсонщину та Запоріжжя.
Того ж дня ворог бив по Слов'янську, Краматорську і Харкову.
З ураганів накрили Криворізький район.
По Нікопольському вдарили градами.
Там, до речі, ситуація дуже серйозна.
Через цілодобові обстріли з Нікополя виїхала вже половина мешканців.
Запорізька АЕС. Увесь тиждень говоримо про це.
Окупанти продовжують обстрілювати станцію, погрожуючи світові ядерною катастрофою.
Та ще й фейки розповсюджують, начебто це наші ЗСУ.
Ну, ясно, це неправда, як вже набридли усі ці їх терористичні маніпуляції.
І про гарне вівторка. На півдні ЗСУ розгромили два опорних пункти окупантів.
У Мелітополі перестало працювати російське телебачення.
Мовлення зупинилось після вибухів на підстанції. Слава ЗСУ!
І поставили крапку у петиції про виїзд чоловіків з України.
Президент Зеленський відповів, це неможливо до закінчення воєнного стану.
Його, нагадаю, подовжили на 3 місяці.
Ще новина по темі виїзду. Затримали дніпрянина, який за 3000 доларів допомагав чоловікам тікати за кордон.
Він робив призовникам довідки про навчання в ЄС.
Не знаю, хто більше негідник. Той, хто підробив документи та отримував кошти, чи той, хто таким чином тікав зі своєї країни, поки за її свободи та незалежність воюють інші.
Слава героям!
І новина із політичним душком, ну так здається.
Борис Джонсон, сам того не знаючи, опинився у центрі скандалу у Кривому Розі.
Там минулого тижня намалювали мурал із зображенням українського краша.
А вже у вівторок з'явилася новина, наче місцеві владці назвали малюнок неузгодженою рекламою і все затерли.
Але про інше написав у соцмережі голова військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Мовляв, це не просто мурал, а замовлення народного депутата Олексія Гончаренка.
Ба більше, це його піар, бо на білій футбольці Джонсона з'явився напис «Гончаренко Центр».
Ясно, що дозволу на таку політичну рекламу ніхто не давав.
Тому мурал замалювали. Як каже Вілкул, зробили це самі замовники, а не комунальники.
Хоча замовники могли просто замалювати назву центру, але, мабуть, психанули.
Одним словом, хтось воює, а хтось піариться у війну.
А от навпаки, приємно порадував криворіжець Олег Михайленко.
Він взяв аж дві золоті медалі на чемпіонаті України за армреслінгу.
Так тримати.
Це і про спортсмена, і про Латвію.
Там нам збирають на байрактар за 5 мільйонів євро.
Ініціатори – латвійський телеведучий та український журналіст.
І ще Латвія подарувала Україні 4 вертольоти. Дякуємо за допомогу.
А от в Естонії заявили, що демонтують усі пам'ятники радянської техніки.
І у Дюссельдорфі прибирають всі знаки, які вказують на місто побратима Москву.
Натомість там з'явиться новий побратим – Чернівці.
Неприємно здивував пан Шольц. Він не схвалив ідею заборони шенгенських віз для росіян.
Бо, цитую, є багато людей, які тікають з Росії, тому що вони не згідні з російським режимом.
Ну, канцлера Німеччини вже розкритикували з цього приводу.
А Фінляндія, навпаки, намагається, аби ЄС не видавав шенгенські візи росіянам.
Дякуємо усім країнам, які підтримують Україну.
У середу росіяни продовжили атаки на Дніпропетровщину.
Знову обстріляли Криворізький район, а у Нікопольському за місяць орки потрощили майже 1000 будівель.
До речі, відновити Дніпропетровщину готова Чехія. Про це заявив їхній міністр.
Вдячні за готовність допомогти.
А жителям Криворізького та Нікопольського районів хочемо сказати, що ми щодня говоримо про обстріли наших територій. Ви не самотні, Дніпро з вами.
Ми вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!
У середу гатили і по країні. Дві ракети по Миколаєву, знищений Національний університет.
Прильоти на базу відпочинку Одещини.
Масштабна атака по Харківщині та самому обласному центру.
Там у ніч з середи на четвер ракета «Іскандер» влучила у гуртожиток, з десяток загиблих та поранених.
Не забуваємо нагадувати світові, що Росія – це терорист.
Це вбивця, який тільки й вміє, що воювати з мирними.
І про наші перемоги. Про них важливо говорити.
ЗСУ відбили кілька наступів на Донеччині.
Знищили окупантів на Херсонщині та Луганщині.
А на Криворізькому напрямку орки пішли у наступ, але ЗСУ надавали їм на горіхи і змусили тікати.
І у середу остаточно міська рада Дніпра прийняла рішення про дистанційне навчання школярів.
Мер Борис Філатов повідомив, що таку ініціативу підтримують 80% батьків.
І, напевне, це вірне рішення. Зараз безпека понад усе.
До речі, у дніпровські школи вже записалися 11 тисяч переселенців.
Усіх зараховують за спрощеною схемою. Не страшно, навіть якщо загубили документи.
Що по світу, Естонія тимчасово закрила сухопутний кордон з Росією.
Це пов'язано з демонтажем радянських пам'ятників та санкціями.
А литовська влада тролить росіян.
Мовляв, видадуть візи, якщо ті допливуть до їхніх курортів морем.
Ну, а що ж, гумористи.
Чергова партія боєприпасів від США вже вирушила в Україну. Це добре.
А ще ми отримали 200 мільйонів євро кредиту від Італії. Гроші дають під 0% на 15 років.
У Казахстані скасували вивчення російської мови першокласникам.
Кажуть, головне, аби діти знали рідну мову.
І це правильно, бо кожна країна має берегти свою культуру та мову.
І заворушки у Курській області російська ФСБ заявила про диверсантів.
Ті підірвали залізничну дорогу та лінію електропередач.
Ну, не можемо не радіти. Четвер.
Масштабна атака по Харківщині та самому обласному центру.
Вранці четверга ворог вдарив по двох спальних районах, 12 людей померли.
4 ракети прилетіли у Запоріжжя. Там також є жертви.
Ворог продовжує обстріли Дніпропетровщини.
Артудари по Нікополю, ураганами по Криворізькому району.
Тим часом мешканців Мелітополя закликали до екстреної евакуації.
Все через можливий вибух на Запорізькій АЕС.
А вже ввечері з'явилася інформація, що росіяни 19 серпня можуть готувати теракт на станції.
Як повідомило Головне управління розвідки Міністерства оборони України, ворог обмежив перебування українського персоналу на окупованій станції і вивезли працівників Росатому.
Того ж дня по Дніпру їздила автівка, що перевіряє рівень радіації.
І чим пишаємося? ЗСУ відбили 10 атак на Луганщині та накрили орків на Херсонщині.
А замість байрактару, на який ми кидали гроші, придбаємо супутник.
Це допоможе українським військовим планувати оперативні операції.
Сирена у Криму, 4 вибухи на військовій базі у Севастополі та 2 у Керчі.
Росіяни, час встановлювати додаток «Тривога».
Хоча Арестович запевняє, ми тут ні до чого, курити менше треба.
А СБУ затримала агента Росії. Чоловік допомагав ворогу перевозити техніку на Київщину.
Ну, падло, що й сказати. І новина, яку обговорюють всі жінки з четверга. До 1 жовтня ми маємо стати на військовий облік.
Спокійно, не всі, але це стосується 14 спеціальностей. Ухилянтам штраф.
З цього приводу ми все розкажемо окремо із консультацією юриста.
А до Дня Незалежності Укрпошта випустить конверт та марку із написом «Вільні, незламні, непереможні».
Так, це про українців. І головна міжнародна новина кінця тижня – зустріч у Львові Зеленського та Ердогана.
Президент Туреччини запевнив, буде підтримувати доставку зерна та допоможе відбудувати Україну.
Також говорили про ядерний шантаж окупантів та незаконну депортацію українців.
І ще про допомогу та підтримку світу.
У Латвії заборонили трансляцію 80 російських телеканалів.
США виділять 68 мільйонів доларів для ООН на закупівлю української пшениці.
Норвегія та Штати нададуть нові пакети військової допомоги Україні.
І США дозволили Києву завдавати ударів по Криму західною зброєю.
Ух, це круто! Особливо приємно промовляти наступну новину.
Росіянин, який 7 років жив у Києві, отримав на кордоні з Румунією веселу печатку у паспорті. «Руський воєнний корабль, іди нахуй».
І українці, що постраждали, зможуть отримати від 5 до 30 тисяч євро.
Це компенсація від Європейського суду з прав людини.
Олександр Усик на прес-конференції перед поєдинком з Ентоні Джошуа в образі козака заспівав «Ой у лузі червона калина».
Бій боксерів відбудеться 20 серпня.
П'ятниця.
У Харкові день жалоби, і місто знову обстрілюють.
Вже сьогодні зранку там загинула жінка.
З артилерії накрили Краматорськ, ракетами вдарили по Миколаєву.
Атака і по Дніпропетровщині одразу з трьох боків.
Криворізький та Синельниковський райони, Нікополь.
Тримайтеся, разом ми сила, і наші захисники дадуть їм за це на горіха.
І чекати довго не довелося. ЗСУ знищили 4 склади та 2 бази окупантів.
Відбили штурми на Донеччині.
А СБУ затримали львівську чиновницю, яка допомагала чоловікам тікати за кордон.
Брала по 1300 баксів, заробила 8 мільйонів гривень.
Нехило так.
І у Києві затримали хакерів, які ще перед війною тероризували столицю хибними мінуваннями.
Робили це 2 роки за вказівкою російських спецслужб.
Ну і пацюки.
Угу.
На Дніпропетровщині знайшли наркотиків на 12 мільйонів гривень.
Затримали сімох торговців. Вони мутили бізнес у Дніпрі, Запоріжжі, Кривому Розі, Нікополі та Кропивницькому.
І комуналка в Україні не здорожчає.
Президент наклав вето на зміну тарифів під час військового стану.
І про світ. Байден готує Україні близько 800 мільйонів доларів додаткової допомоги на безпеку.
ЄС виділить понад 20 мільйонів євро на відновлення української інфраструктури до зими.
Естонія схвалила новий пакет військової допомоги України.
Передадуть нам міномети та протитанкові засоби.
Виконавець ролі Саурона в фільмі «Володар перснів» звернувся зі словами підтримки до України.
У ролику також з'явилися орки, які попросили не називати росіян орками, бо для них це образливо.
Ну, не хочеться, звісно, ображати орків із «Володарів перснів».
Але руських не обіцяємо.
Такими ми запам'ятали останні 5 днів.
Віримо у перемогу, наші збройні сили та робимо все, що від нас залежить.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки та залишайте коменти.
Ми також є у Телеграм, там новини цілодобово.
А ще у Фейсбуці, Інстаграм та Тіктоці.
Там, до речі, вже маємо 3 тисячі підписників та близько 20 тисяч вподобайок.
Тож, побачимось!